Вітаємо вас на інформаційному порталі золочів крапка нет у програмі «Новини за тиждень» від восьмого січня. Сьогодні дивіться про таке. Золочів'яни святкують Різдво Христове. У Золочівському ремполку відбулося вручення озброєння та військової техніки. У Львові на будівництві загинув мешканець Золочівського району. На Золочівщині першою у дві тисячі сімнадцятому році народилася дівчинка. Як у Золочеві в хокей грали щодо захворюваності на грип та ГРВІ у Золочівському районі. Христос народився! Християни східного обряду святкують Різдво. Святкування Різдва розпочинається з першої зірки на небі, яка виступила шостого січня на святий вечір. На Різдво молодь переодягається у вертеп. Так вони відображають народження Спасителя. Люди йдуть на святу літургію.
Вай-вай, жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, ні не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші. Масло, яйця, сир, калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати, жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну а жид живий бідака.
Ще одна незабутня традиція різдвяних свят – це коляда. Колядуючи, люди величають Ісуса Христа. У церкві Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього чину братів менших Української греко-католицької церкви францисканців встановили, наскільки нам відомо, найбільшу різдвяну шопку, що є в місті Золочеві.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе Колисати, пісеньками присипляти, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе колисати, пісеньками присипляти, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
шостого січня в сто сорок шостому окремому ремонтно-відновлювальному полку відбулося вручення озброєння та військової техніки молодому поповненню військовослужбовців. У залізничний відділ поліції двадцять восьмого грудня близько вісімнадцятої години надійшло повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги про те, що на будівельному майданчику на вулиці Кульпарківській помер чоловік внаслідок падіння з висоти. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що під час виконання робіт на будівельника впав щит опалубки. Внаслідок цього двадцятисемирічний мешканець Золочівського району отримав тяжкі тілесні ушкодження. Чоловік помер до приїзду швидкої допомоги. За даним фактом відкрите кримінальне провадження, проводяться слідчі дії, призначено експертизи. Про це інформує відділ комунікації поліції Львівської області. першого січня дві тисячі сімнадцятого року о восьмій годині тридцять п'ять хвилин у Золочівській центральній районній лікарні першою у новому році народилася дівчинка. Детальніше про це дивіться у нашому сюжеті.
За дві тисячі шістнадцятий рік у Золочівському пологовому відділенні народилося двісті п'ятдесят троє діток. Перша в цьому році народилася в нас дівчинка вагою три п'ятсот. Мама почуває себе добре, дитинка в задовільному стані. Уже в цьому році у нас народилося четверо діток у нашому Золочівському роддомі.
першого січня, восьма тридцять п'ять зранку. Ну, які відчуття вам сказати? Приємні, цікаві. Кожен раз це все відбувається по-новому, кожен раз це відбувається якось універсально. Ну, скажімо так, народжувати я не планувала ніколи в області. Це мої четверті роди. І з дев'яносто третього року це вже так якби <laughs> четвертий раз я тут. Ну що, задоволена, тому що мала можливість побувати у Львові трошки на підтримці, і я маю що з чим порівняти. Таке наша лікарня, <laughs> то є наша лікарня, то є свої люди, то є свої лікарі, рідні стіни, скажімо так. Дуже вдячна всім лікарям, які мене підтримували, ем, і які мені допомагали, скажімо так, незважаючи на таку складну ситуацію, яка зараз відбувається в нас в країні.
Дякую Богу, що такі люди в нас є, і що вони працюють дійсно за своїм покликанням, і що вони радо відгукуються на всі потреби і жінок, при, яка би ситуація не була, що би не було, вони йдуть на контакт, вони допомагають, вони спілкуються, вони підтримують. Ну, не знаю, що ще можна сказати. Чесно, їм велике-велике дякую.
Як назвати донечку?
Софія, Софія, Софія Стефанія, тому що вона родилася першого січня, а першого січня це є день народження нашого такого легендарного е, провідника Степана Бандери, так що не пасує інакше назвати Софія Стефанія.
другого січня у Золочеві на Молодіжному озері люди самоорганізувалися і відбулася товариська гра з хокею. Грали команди «Доміки» та «Центр». Хокейний поєдинок склався з двох ігор. В першій грі перемогли «Доміки» з рахунком п'ять нуль, в другій переміг «Центр», рахунок п'ять три. Кращими гравцями в команді «Доміки» визнано Дениса Загребельного і Романа Василика, а команді «Центр» Юрія Косторіченка і Олега Городиловського. До слова, такі товариські зустрічі стають доброю традицією у нашому місті. Інформацію щодо захворюваності на грип та ГРВІ у Золочівському районі ми дізналися у начмеда Тетяни Кубішин.
З кінця листопада була, було зростання кількості звернень серед пацієнтів з симптомами нежить, кашель, підвищення температури. Але в середині грудня кількість таких пацієнтів, які зверталися за допомогою з даними симптомами, різко зросла. І ви самі знаєте, що з двадцятого числа в Золочівському районі в зв'язку з підвищеною захворюваністю на грип і ГРВІ було накладено карантин в шкільних установах, так, і відповідно, так як максимальна кількість звернень все ж таки було серед дитячого населення, так, і от накладенням карантину в школах вдалося трошки спинити ріст захворюваності на грип і ГРВІ. Але поодинокі випадки ще в нас трапляються. Люди звертаються, звертаються за допомогою до дільничних лікарів, до сімейних лікарів, до сімейних, вірніше, до, до педіатрів і до терапевтів. Також звертаються і в лікувальні заклади району, і в нашу центральну районну лікарню, і амбулаторії загальної практики сімейної медицини по селах. І надається вся необхідна допомога, консультуються хворим, надається лікування, тобто робиться все для того, щоб допомогти населенню здолати дану недугу.
Пневмонії померла наприкінці дві тисячі шістнадцятого року жінка. Кажуть, що на Новий рік ще померла дівчинка маленька. Чи правда це?
Так, дійсно, сімнадцятого грудня до нас в Золочівську лікарню поступила п'ятдесятип'ятирічна жителька міста Золочева з ознаками гострої дихальної недостатності. Вона захворіла чотирнадцятого чотирнадцятого грудня, так, захворіла. п'ятнадцятого грудня вона зверталася в поліклініку, зверталася зі скаргами на незначне підвищення температури, першіння в горлі, покашлювання. <clears throat> Але хочу ще додати, що дана пацієнтка страждала важкою формою цукрового діабету вже на протязі двадцяти років і мала хронічне захворювання нирок. І от, власне, нашарування грипу, а ми знаємо, що це грип, тому що вже прийшло підтвердження вірусологічне, що в неї пусковим механізмом даного захворювання був грип Гонконг аш три ен два. І, відповідно, шістнадцятого числа піднялася дуже висока температура, була викликана швидка допомога. Як нам відомо, все ж таки від госпіталізації, тобто стан ще не був такий важкий, вона відмовилася, а вже посеред ночі було різке погіршення стану, і швидка допомога зранку доправила нам дану пацієнтку. Робилося все можливе, що тільки можна було зробити. Вона зразу була госпіталізована в реанімаційне відділення. Викликали по санавіації ми консультантів, пульмонолога і реаніматолога, але, на жаль, дану пацієнтку спасти не вдалося, і сімнадцятого числа вона померла. І так, як я вже сказала, по вірусологічному обстеженню все ж таки в неї виділено було вірус грипу. Вірус грипу, і так, як я сказала, вже був тим пусковим механізмом, що спричинив на фоні її таких супутніх захворювань важкість перебігу даного захворювання і летальний випадок. На рахунок смерті дитини, так, так, правда, дитина померла в Охматдиті у Львові. Так, також хвороба протікала дуже швидко. Дитина була доставлена на протязі двох годин зразу в Охматдит. Так само там же ж в Охматдиті надавалася вся допомога, яка потрібна, тому що було госпіталізовано в реанімаційне відділення.
Ну, але, на жаль, також дитинка з дві тисячі десятого року народження, жителька одного з сіл нашого Золочівського району, і в дитини не вдалося спасти. На рахунок, що було з пусковим механізмом, що було причиною такого, такої блискавичної форми, превалювала задишка в дитини, хоча і температура не була висока, але надзвичайно була сильна задишка. І що було пусковим механізмом, знову ж таки можна буде встановити після того, як зроблено буде всі необхідні вірусологічні обстеження. Я думаю, що враховуючи вихідні дні, які були першого, другого, що вже сьогодні дані обстеження будуть проводитися, і ми будемо, і ми будемо знати, чи ми будемо знати причину, чи був пусковим механізмом грип, чи була інша, якась інша причина. Але факт є прикрий, дуже прикро, тим більше кажу, що першого числа таке сталося. Ну, це інколи таке буває, і буває і медицина безсильна. Повірте, що було зроблено так само все можливе і неможливе в даному випадку.
Зичимо вам побільше позитивних новин і пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.